Вітаю, друзі! Мене звати Наталя. Це мої кози, це мої козенята. І сьогодні хочу відповісти на кілька самих складних запитань. І перше запитання, що найважче в козівництві? Його мені задали кілька місяців тому, але я все ніяк не наважився на нього відповісти. Але, мабуть, таки прийшов уже час і слід відповісти, бо люди чекають. Найтяжче це не фізичне. Фізично не важко, коли ти здоровий, коли ти не хворий. Я, до прикладу, з задоволенням доглядаю за тваринами. Кози, вони наскільки тварини особливі, що коло них навпаки заряджаєшся якимсь позитивом, доброю енергією. Вони, можна сказати, лікують. Вже не один глядач мені писав, що з міста їхала в село доживати. Тяжка форма раку або ще якесь захворювання. Заводили маленьке господарство, заводили кізочку, аби пити молочко, щоб для здоров'я було добре. І так ця одна кізочка переросла в стадо і дарує тільки позитив і для здоров'я, і для самопочуття. І кози – це неабиякі антидепресанти. Коли тобі тяжко, ти без настрою заходиш, вони тебе починають потихеньку-потихеньку то шапку потягла вже, та за вухо починає кусати, та облизує руки, і так якось ти коло них про все це забуваєш. І наскільки, коли ти від них виходиш, ти відчуваєш себе легше. Ну, по крайній мірі, в мене так, і багато хто пише мені про такі ж самі відчуття. І ось народжується козенятка. Ти радієш, радієш народженню нового життя, радієш поповненню, вони такі милі, вони такі любі. А потім приходить момент такий, коли тобі потрібно вирішити долю цих козенят. Кого залишити собі, кого продати, а кого, вибачте, за правдивість відправити в морозильну камеру. Але то є життя. І ми кожного разу, кожного року, кожного сезону окотів постаємо перед таким вибором. І повірте, що з віком і з кожним роком це не легше. Просто, можливо, ти спокійніше вже це сприймаєш як неминуче. І ось ще одна глядачка мені задала таке запитання, як привчити себе, як налаштувати себе, аби продати ту кізочку, яка тобі служила там вірою, правдою, яку ти любиш.
Ніяк. Тільки налаштувати себе і постаратися продати в хороші руки. Де знайти ті руки? Якщо чесно, під час спілкування з покупцем ти вже інтуїтивно відчуваєш, яка це людина і чи буде твоїм тваринам добре у цих людей чи ні. От приїхала до мене жінка одного разу подивитися на моїх кіз, можливо, я там буду продавати, вона хотіла б купити молочну, і людина розповідає про своїх кіз. І вона розповідає, що та ту купила не така, ту купила не така, забирає зі стада, привозить та коза сама, вона погано доїться, тому що вона стресує, вона не може звикнути до таких умов утримання, бо вона випасалася у стаді на волі. Тобто не такі умови, як потрібно для цієї кози. А винен буде продавець, бо людина не хоче переглядати свій підхід, розумієте? І винні будемо ми. Я не хочу в таке господарство продавати свою козу. Ні козу, ні козеня. Ви мене, будь ласка, вибачте. Можливо, я десь не права, але це є так. Був інший такий випадок минулого літа. Я продавала кізочок, поставила я їх приблизно в місячному віці на продаж. І коли тим козенятам було 4 місяці, ціни я не міняла, але постійно оновлювала своє оголошення, до мене позвонила дівчина на рахунок цих кізочок. І от знаєте, вона розповідає про все на світі, вона мене там про щось запитує, тільки не про козенят. Не скільки мама, папа там, від якої кози, взагалі не цікавиться ні молочністю, ні походженням, чи є там якесь у мене родинне схрещування в господарстві, чи інбридинг присутній, чи ні. Тобто її це абсолютно не цікавить. Але якщо людина хоче купити кізочок і виростити їх для себе, то вона ж їх для молока хоче виростити, правильно, щоб отримувати молоко. І цілком логічно, що нас цікавить молочність, походження цих козенят, звідки вони, які їхні батьки по молочності. Це на першому місці повинно бути. І от знаєте, я інтуїтивно відчуваю, що я не хочу ні за які гроші віддавати туди своїх козенят. От не знаю я. А потім таки серед ночі вже на який там день до мене дійшло, я таки допетрала, що це люди просто перекупи, які по дешевим цінам шукають козенят, шукають кіз, а потім просто накручують ціну і продають.
От тобі і відповідь. Тому треба бути обережним. Я рахую, що ми всі люди дорослі, ми можемо орієнтуватися навіть по розмові, хто перед нами чи в телефонному режимі, коли спілкуємося. Людина, зразу ти її відчуваєш і зразу розумієш, чого людина хоче, коли вона розпитує про те козеня, коли вона розповідає про те, як вона доглядає за тваринами. Ну, тобто, я гадаю, що все-таки можна зрозуміти, куди поїдуть наші кози чи козенята. І вже не один такий випадок був, коли от я продавала козеняток, а потім ми з цими людьми просто спілкуємося. Вони розповідають, як там вони ростуть, там, як вони дояться, кого вони народили. І знаєте, це ну, дуже приємно, коли, по-перше, ти знаєш долю, а по-друге, що люди задоволені. І від цього я отримую задоволення. І я ніколи не жалкую, саме основне, аби тільки попало в добрі руки. Дуже тяжко сприймалися ті моменти, коли почалася повномасштабна війна, і ти брав дітей за руку, брав якісь там документи, все залишав і залишав своє стадо кіз. Сам з дітьми ховався від обстрілів, а кози все те чули. Кози кітні в нас тоді тільки почали, як зараз пам'ятаю, перший кіт у нас був 16 лютого, основна маса кіз ще була кітна, і уявіть, от вони все це чули, коли аж стіни двихтіли, і штукатурка сипалася. В нас цап англонубійський від стресу облисів. Він облисів повністю, його гладиш і просто шерсть за рукою тягнеться. То він настільки сильний стрес пережив, а він взагалі дуже боявся, коли салюти, в нас поряд стадіон, і от коли оці всі такі, знаєте, гучні такі різкі звуки, він аж присідав отак, він дуже страшився того всього. І от така. І я, знаєте, в ті моменти зрозуміла, яку величезну відповідальність людина несе за тварин. Коли ти можеш захистити себе, можеш захистити своїх дітей, можеш заховатися, а кіз ти ж не потягнеш за собою у підвал, у погріб, ти ж їх не спустиш туди. Наскільки це страшно, наскільки боляче було дивитися, коли люди постили фотографії розстріляних цілих стад, племінних кіз, породистих. Скільки туди душі вкладено, скільки туди труда твого вкладено, це просто, ну, як, це не піддається розумінню взагалі.
І знаєте, в ті моменти я поняла, яка щаслива людина та, яка не завела жодної тваринки. І вона зараз відповідає за себе і за свою дитину, там, за свого близького, хто поряд. Це дуже були щасливі люди тоді, як на мій погляд. Ось така тема сьогодні, друзі. Вибачайте, можливо, забагато я й набалакала, але хто тварин утримує, то з ними все одно прийдеться прощатися рано чи пізно. Це невідворотнє. Але головне себе налаштувати і налаштувати на позитив. Як би там не було. А зараз до нових зустрічей. Задавайте ваші запитання, якщо вони у вас є. Гарного вам, мирного дня і всього-всього найкращого.